Зараз я вам покажу, як запускається цей М Т, бо, знаєте, багато молоді просто не знає, як він запускається. Та я й до цього сам не знав. Ну, в общем, зараз я вам покажу, як він запускається. В першу чергу відкриваємо на бензобакі краник. Далі на двох карбах заслонку піднімаємо. Так, от. І повертаємо. І так само з дру- з другої сторони. І тут так само піднімаємо і повертаємо. Все, він тут зачепився. Далі нажимаємо на подсос і ждемо, поки побіжить бензин. Короче, треба нажимати, а не зажимати, бо тут все совєтською технікою. Так само треба понажимати. Далі лапкою кікстартера прокачуємо. Далі включаємо зажигання. Праву руку кладемо на газ і трошечки його піддаємо. Відкриваємо газ, короче. І починаємо запускати при помощи кікстартера. А, схватився. Запустився! То це, люди, так запускається совєтська техніка Дніпр, і так само Урал запускається. Короче, фух, я не знаю, після китайського мотоцикла, чесно говоря, з такою технікою трохи сложно, але виглядає вона максимально кайфово. Ці дві вихлопні труби, це просто опозитний цей двигатель. Мені прям, ну, дуже подобається цей мод. Може, на ньому покатаюсь. Бо така страшна штука, прям страшна. Тому, люди, ставте лайкосик.